Привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами створювати ось таку анімацію. Для проходження туторіалу вам знадобиться Cinema 4D S26 або новішої версії, Redshift та плагін X-Particles. Відкриваємо Cinema і переходимо в Asset Manager. В пошуку набираємо слово Stone і вибираємо будь-який з варіантів. Особисто мені сподобався варіант третій. Повертаємо об'єкт на 90 градусів. Ми будемо анімувати Vertex Map, тому перше, що нам треба зробити, збільшити кількість полігонів в моделі. Переходимо в режим редагування полігонів. Натискаємо Ctrl-A, щоб виділити всі полігони. Далі натискаємо U, Shift плюс S. В меню, що з'являється, прибираємо галочку зі Smooth Subdivision. Число ставимо 1 і натискаємо ОК. Далі вибираємо наш камінь, права кнопка мишки, Other Tags, Vertex Map. У Vertex Map ставимо галочку в Use Fields. Тепер додаємо три Spherical Field, які зменшуємо і розташовуємо так, щоб вони ледь торкались моделі справа. Після цього обираємо Freeze і режим виставляємо Grow. Зараз анімація відбувається явно зашвидко, тому зменшимо радіус до 1 см, а силу до 10%. Збільшимо тривалість сцени до 300 фреймів. Щоб зробити ефект розростання цікавішим, додамо Random Field. Scale зменшимо до 25%, режим накладання поставимо Overlay, а Animation Speed поставимо 75%. Можемо також поекспериментувати зі швидкістю анімації, збільшивши або зменшивши ефект Strength. Особисто мені ок 15%. З анімацією Vertex Map закінчили. Оскільки ми далі будемо використовувати текстуру каменю як карту для створення часточок, а X-Particles поки не сприймають текстури Redshift, то нам треба створити таку ж саму текстуру, що в нас зараз є, тільки вже зі стандартним матеріалом Cinema. Для цього створюємо новий матеріал. Далі відкриваємо матеріал Redshift, вибираємо будь-яку ноду із зображенням і натискаємо Locate Image. Зліва у нас відкриється Asset Browser з усіма зображеннями, які були використані для даної моделі. Відкриваємо створений нами матеріал і перетягуємо зображення Stone 03 Color в меню Color. В меню Reflectance видаляємо Default Specular, створюємо новий GGX і додаємо зображення Glossiness. В меню Normal додаємо карту Normal, а в меню Displacement карту Displacement. Застосуємо матеріал на модель і порівняємо з оригіналом.
В принципі, все ок, тільки Displacement явно треба зменшити. Додамо фон для сцени. В Asset Manager вводимо слово Back і додаємо Studio Background. Піднімемо камінь трохи вверх і створимо камеру, відцентрувавши її по координатах. Тепер можемо перейти до створення партиклів. Створюємо XP System. В емітері Emitter Shape ставимо Object і в рядок, що з'явився, перетягуємо нашу модель. В Emitter From вибираємо Texture і у вкладку Texture перетягуємо створений нами матеріал. Emission Speed ставимо 0, радіус зменшуємо до одиниці, а Emission змінюємо на Shot. Приховаємо камінь і подивимось, що в нас вийшло. Щоб ми могли бачити часточки при рендері, на Emitter додаємо тег Redshift Object і вибираємо режим Optimized Spheres. Можемо зменшити ще більше радіус часточок. Поки такий результат нам підходить, і повернемось до цього параметру чуть пізніше. А зараз переходимо до анімації партиклів. У Motion Modifiers додаємо XP Wind і повертаємо його так, щоб він дув на нашу модель зліва. Зараз вітер впливає однаково на всі часточки, тому вибираємо XP Wind і в меню Fields перетягуємо нашу Vertex карту. Таким чином вітер буде впливати тільки на ті часточки, де відбувається анімація Vertex Map. Зараз, як на мене, вітер трохи засильний, тому зменшуємо показник Strength до сотні. Щоб зробити рух часточок не таким одноманітним, додамо XP Turbulence. У Fields одразу ж перетягуємо Vertex Map. При стандартних значеннях у нас вийде ось така анімація. Я зменшу Scale до 5%, щоб ефект був не такий очевидний.
Далі додаємо XP Color. Color Operation міняємо на Set Color. Власне, колір я обираю чорний, а в Field знову перетягую Vertex карту. Тепер часточки, які розлітаються, ставатимуть чорного кольору, що, як на мене, виглядає досить круто. Я хочу, щоб часточки, які розлітаються, з часом зменшувались і пропадали повністю. Для цього додаємо XP Scale. Параметр виставляємо Set Value, радіус 0,25 см. Переходимо в Mapping і тиснемо Add. Параметр вибираємо Radius Value, Map to Distance Traveled. І міняємо графік. Таким чином, спочатку розмір часточки буде максимальним, а чим далі вона пролетить, тим меншою ставатиме. Щоб ми могли це бачити, перейдемо в Emitter, Display і в Editor Display виберемо Circles Field. Як бачимо, часточки зменшуються в залежності від того, яку відстань пролетіли. Я зменшу число зі 100 до 75, таким чином ефект буде більш помітний. І останній modifier, який ми додамо, буде XP Kill. Він буде виключно для того, щоб знищити часточки, які вилетіли за межі кадру, і таким чином пришвидшити рендер. Створюємо XP Kill і зменшуємо великий зелений квадрат так, щоб він був трошки більший за межі нашого кадру. Деталь, яку мені хотілося б додати, це щоб часточки не просто летіли прямо, а облітали камінь як твердий предмет. Для цього скопіюємо нашу модель, видалимо Fields, Vertex Map і текстуру з неї. Створимо новий матеріал Material. Виберемо пресет скло, Dispersion поставимо 1, а Roughness збільшимо до 0,2. Таким чином це нам дасть цікавий ефект скла з кольоровими розводами. Добавимо на нього тег XP Collider, і тепер часточки не зможуть крізь нього пролітати. І також скопіюємо цей тег на фон. Тепер партікли розлітаються по формі каменя, чого ми і добивались. Таким чином наша анімація готова. Все, що залишилось зробити, збільшити кількість партіклів до 1 мільйона для фінального рендеру і зменшити їх радіус. А на цьому в мене все. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть їх в коментарях, скидуйте свої результати мені в Instagram та до наступного відео.